Ой, ну популярне, е, як зазвич-, зазвичай у нас останні декілька років, це, звичайно, наші улюблені Карпати. А за опитуваннями, е,
Там ще місце є, Юля? <laughs> Чи там скільки людей на один метр?
е, ну, я вам скажу так, треба знати, куди їхати, тому що наші люди інколи, мені здається, що крім назви Буковель не знають нічого.
Угу.
А є, наприклад, прекрасні гори Карпати на прекрасній Буковині. І там, ну, настільки гарно, але вона не так розрекламована, як той самий Буковель. Хоча дуже схожі назви, правильно?
Так.
Людей, звісно, багато, але, звичайно, і попит про-, е, продукує пропозиції. Тому що я бачу зараз все більше і більше почало відкриватися модульних будиночок. Біля кожного будиночку, який себе поважає чи не поважає, в цьому році має бути басейн. Минулий рік показав величезний попит на відпочинок біля води. А ми знаємо, що у нас зараз українським морем не так добре, як з українськими горами. І хоча у опитуваннях про популярність відпочинку, куди би люди хотіли поїхати влітку, на другому місці стоїть Одеса. Але ми знаємо, під якими обстрілами вона буває. І хоча там заявляють, що в нас буде відкрито сорок пляжів і готуються, і роблять якісь перевірки, але я би не радила купувати швидко квитки, летіти і купатися в морі. По-перше, не всі пляжі обладнані бомбосховищами, а з моря зазвичай летить все, що потім летить вглиб країни, тобто можемо собі уявити тільки. І найгірше це те, що е, не всі, не все дно Чорного моря, про Азовське немає якби мови й говорити, там нас все забрали тимчасово, е, але не все дно Чорного моря, воно досліджується на тему е, мін водних. І ми можемо час від часу бачити інформацію в засобах е, масової інформації, що там міна водна взірвалась, там людина загинула і так далі. Тому е, я раджу дуже-дуже, дуже е, уважно підходити до питання відпочинку в Одесі. Зазвичай туди їдуть хоча б просто подихати морем, а уже водний відпочинок тут уже забезпечують річки України, де можна купатися, озера, кар'єри і тому подібне.